Це, напевне, реально подумати про людей, про бюджет, який забезпечує соціально-економічний стан розвитку міста і підтримує, і так же саме е, дозволяє захищати цих е, людей, це і соціальні гарантії і так далі, і тому подібне. І проголосувати консолідоване рішення, яке буде е, збалансує бюджет і не буде, так би мовити, е, наносити шкоду тим же самим людям і перестати гратися в партійні, в партійну політику, а подумати про людей. Перше, це е, пропозиція наступного характеру. Е, перший пункт рішення, яке пропонує Анатолій Степанович Грома, залишити без змін, натомість проект рішення додати пунктом два, визнати таким, що втратив чинність про пункт один два рішення двадцять восьмої сесії за номером два дефіс двадцять вісім від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року, а саме в частині те, що цей пункт ну, стосується земельного податку. І третій пункт додати, що фінансовому управлінню вивчити питання протягом місяця і надати пропозиції щодо вироблення проекту надання пільги зі сплати земельного податку дрібним підприємствам, які сьогодні мають тягар у сплаті цього податку. І три пункти таким чином. Перший пункт без змін, другий пункт визнати таким, що втратив чинність пункт один два двадцять восьмої сесії двадцять восьмого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року номер два три двадцять вісім. І третій пункт фінансовому управлінню надати доручення щодо вивчення питання винайдення механізму підтримки серед дрібних підприємств по сплаті земельного податку. Дякую.
А як, а як бути, а як бути з крупними підприємствами, які надають нам робочі місця, персональне навантаження?
Тоді таке рішення. Михайло Олександрович, за інформацією, яка у нас є, яку Оксана Анатольовна тут надала, є сьогодні лист від е, платників податку асоціації, і там написано, що е, наше місто є одним із найліберальніших по сплаті податку. Тому давайте будемо думати про захищені статті бюджету. Да, сьогодні всім важко, але ми маємо рухатися всім одинаково. Я не думаю, що для сільпо з їхнім оборотом, вони ж від того, що ми надали їм пільгу, вони ж не скинули ціни, правда? Чи фуршет не скинув ціни? Я щось не пам'ятаю, що і Епіцентр скидав ціни на те, що ми дали земельну податку, чи вони якусь програму соціальну надали. Тому я думаю, що великі підприємства не сильно це по них вдарить. А от підтримки е, дрібних підприємств, які мають в оренді землі, я думаю, підприємців треба віднайти механізми і е, надати їм пільгу, прийняти таке рішення. Комісія, думаю, створить, я пропоную їй на засідання комісії не відкладати в довгу шухляду, а вже завтра зібратися головам депутатських фракцій, створити таку комісію і вже напрацьовувати механізм. Ми на наступну сесію запропонували реальне рішення. Ось такому проекту.
Добре, старше запитання. Старше.
Депутатами, я хочу нагадати, що перша пропозиція була все-таки включити в даному проект рішення пропозицію скасувати ще одне рішення виконавчого комітету по спецкомунтрансу по міському світлу, яку я також вимагаю, щоб було поставлено на голосування. Це перше. Друге, е, пропозиція про пункту два щодо скасування пільг дрібним підприємцям, я вважаю, що вона є трішки передчасна і наскільки вона ще не вивчена, і цим рішенням ми знов-таки протиставимо дійсно незахищені верстви населення, які потерпають від збільшення тарифів на послуги житлово-комунальних підприємств, і малий та дрібний середній бізнес. Тому е, дійсно потрібно шукати компроміс, де ми можемо знайти фінансування, а ми вже е, про це говорили, що має бути в першу чергу це е, посилений контроль за використанням бюджетних коштів. Нещодавно було також зазначено в засобах масової інформації, коли одна з чернівецьких фірм подала пропозицію на триста тисяч гривень менше, і, на жаль, чомусь тендерний комітет відхилив ту пропозицію їхню. І саме в цьому напрямку потрібно шукати надходження до бюджету і дійсно перекривати ті втрати комунальним підприємствам. Тому е, рішення і поправка про е, скасування пільг малому підприємству, вона є все-таки передчасною. Фракція голосувати неї не буде.
Михайло Володимирович, підтримуйте те, що ви говорили другим пунктом.
Е, Михайло Васильович, озвучте, будь ласка, е, ще раз.
Внести поправку.
Внести правку до проекту рішення.
Та, проект рішення про скасування рішення виконавчого комітету.
Доповнити. Доповнити.
Скасувати рішення виконавчого комітету доповнити пунктом е, від вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятсот двадцять один про встановлення тарифів на послуги з вивезення та утилізації твердих побутових відходів для ка пе «Спецкомунтранс» з додатком та встановлення тарифів за послуги технічного обслуговування ліфтів в житлових будинках міста для ес ка пе «Міське світло», ну і далі там по тексту розмір.
Є, є пропозиція окремо по кожному.
Це вже третє.
Вже третій розглядається.
Ні, ні, по, по.